Вітаю, дітки! Весна змінює життя не тільки людей, тварин і дерев, вона пробуджує комашок, які всю зиму спали або ховалися в затишних місцях. Після танення снігу в сонячну погоду на рослинах можна побачити жовтих метеликів лимонниць. Мурашки, прокинувшись, відчиняють свої входи в мурашник. Дещо пізніше з'являються мухи, комарі, прокидаються і вилітають оси, джмелі, бджоли. У травні з'являються хрущі і жуки-сонечки. Бджоли прокидаються після зими. Вони чистять вулик, провітрюють його крильцями і готуються до весняної роботи. Усередині вулика живе матка, головна бджілка або бджолина цариця. Вона відкладає яйця, з яких народжуються нові бджілки, робітниці, вартові та майбутні матки. Робочі бджоли вирушають на пошуки квітів. Вони збирають нектар, солодку рідину і пилок. Усе це вони несуть назад до вулика. З нектару бджоли роблять мед, а пилок використовують як їжу для малят. Усередині вулика бджоли будують воскові стільники, вигодовують личинок, охороняють вулик від непроханих гостей, зберігають мед. Весна – дуже важлива пора для бджіл. Це час великої праці, росту і турботи про нове покоління. І хоча вони маленькі, їхня робота дуже важлива для всього світу, бо бджоли запилюють рослини, а без цього не було б фруктів, ягід і квітів. Травень – місяць, коли метелики нарешті виходять зі своїх лялечок. Уяви собі, спочатку була маленька гусінь, потім вона сховалась у лялечку, ніби спала у чарівному спальному мішечку, а тепер прокидається. Метелик розгортає свої ніжні барвисті крильця, вони ще мокрі, але за кілька хвилин він вже літає у повітрі. У травні метелики оживають разом із природою. Їм радісно літати серед квітів, грітися на сонечку й шукати нектар, солодку рідину всередині квітів. Вони сідають на тюльпани, кульбабки, бузок, первоцвіти, а коли літають, здається, ніби кольорові пелюстки танцюють у повітрі. Метелики дуже важливі, вони переносять пилок з однієї квітки на іншу, допомагаючи рослинам розмножуватись. У парках, на луках, у садах у травні можна побачити жовтих, білих, блакитних, помаранчевих і строкатих метеликів. Кожен з них мов жива квітка, яка літає.
В травні, коли сонце вже добре гріє, прокидаються мурашки. Вони живуть у мурашниках, це такі великі підземні будиночки з цілою мережею ходів, кімнат і запасів. Як тільки потепліє, мурашки вилазять назовні і беруться до справ. У них дуже багато роботи. Вони будують і ремонтують мурашник, тягнуть гілочки, листочки, землю, шукають їжу, крихти, насіння, солодкі крапельки, залишки від інших тваринок. Їжу вони несуть разом, утворюючи довгі колони. Кожна мурашка знає свою справу. Усередині мурашника сидить цариця мурашка. Вона відкладає яйця, а інші мурашки доглядають за личинками, як за дітьми. Мурашки працюють разом, дружно і без відпочинку. Вони дуже сильні і можуть нести в кілька разів більше за власну вагу. Мухи, комарі, джмелі теж з'являються, бо тепло і волого. Саме час жити, літати і збирати поживу. Комахи навесні дуже важливі, вони запилюють квіти, прибирають залишки їжі в природі і навіть стають їжею для птахів. Весна – це початок великої пригоди для всього комашиного світу. Дякую за увагу. До побачення!